Доброго вечора. Запропонований розклад стосовно чакр. В якій чакрі саме у вас є блок? Вам потрібно просто подумати про себе, прибрати зайві думки. Давайте подивимося. Я спочатку робила цей розклад і записувала на оракулі затемнення, але там вийшли такі карти, знаєте, ну, не хотілося мені негатива на ніч вам нести, тому що вони ж оракульні, і вони показують ще і магічний вплив. І я так розумію, що, можливо, хтось із вас є під впливом, або на когось із вас теж це відрикошетило, тому що якщо ви були... Це інформація не для всіх. Я просто от робила такий розклад, і там просто чітко вийшла карта суперниці, карта остуди, карта магії, карта ритуалу, тобто і блок, який я побачила, і в чому саме чому, тому що і в серцевому є, і в другій чакрі є, так, і в третє око. Це робиться, коли магія, коли робляться програми, впливи, вони впливають на ці чакри. Я не стала записувати, я вже зробила, записала і вирішила не викладати, тому що, ну, це, знаєте, такі розклади зазвичай потрібно робити на особистому. На особистій діагностиці, тому що вас дуже багато, і хтось сприймає це, ну, сприймає, знаєте, як не до себе, ну, тобто нормально до загальних розкладів відноситься, ніяк не сприймає, так от, не бере до уваги. А є люди, які дуже сильно, от вони почули, і вони себе починають програмувати. Ні. Тому я не викладала цей розклад, там комусь там прям була інформація стосовно, ви могли, навіть ви або хтось із вас міг постраждати, якщо ви перебували в шлюбі, наприклад, якщо ви перебували в тісному, ну, ви, от, наприклад, проживали просто разом, так, з людиною. І якщо ви знаєте, що була суперник, суперниця, там, ну, тут комплекс робиться таких ритуалів, таких програм для того, щоб людину відвернуло повністю від тих людей, з якими він чи вона проживає, навіть від дітей буває, людина відвертається від родичів, тому що там робляться такі серйозні програми. Це не просто там, знаєте, щось таке легке. Ні, там серйозна програма, причому з бісами, тому, можливо, комусь ця інформація, яку зараз я підсказала, візьме до уваги.
З людиною ви зараз не перебуваєте. І там потрібно робити чистку. Ну, там потрібно звертатися за діагностикою, якщо ви відчуваєте щось. І робити чистку, тому що вона нікуди не дівається, розумієте, вона починає руйнувати ваше життя, може на дітей навіть розпорошуватись, тому це дуже серйозні програми. Ті люди, які це роблять, вони ж не попереджені, що воно повертається, і потім буде гасити навіть їх дітей. Тому що ці програми, коли робить майстер чистку, він повертає. І повертається не тій людині, яка робить це, а повертається тій людині, яка замовляє. Ну, або якщо та робила. І воно розпорошується, і на кого воно піде, воно йде навіть буває на тварин, розпорошується. Може, знаєте, частково на всю родину може розкидатися. І потім люди не знають, що відбувається у них в житті. Це дуже серйозні такі програми, які люди через своє велике его, не бажаючи розуміти те, що, наприклад, потрібно відпустити, вони йдуть на такі кардинальні дії задля того, щоб себе, знаєте, це его говорить, дуже велике его. Задовольнити його байдуже, байдуже на всіх. Ну, от такий був розклад, тому я і звернула увагу і вам розповідаю. Не буду викладати його, не хочу. Так, давайте по розкладу, <clears throat> в яких ви енергіях по Манарі, швиденько я дуже багато вам розповідала про це. Просто я під таким, знаєте, я коли зробила цей розклад, я просто під впливом, серйозно. Шестірочка повітря, трічка вогню, трічка води, місяць. Дивіться, це по чакрам розклад запропонований, там де блоки. Я не хочу оракул для цього використовувати. Я вже зробила. Зараз ви в енергіях внутрішнього якогось пошуку такого, емоційних коливань, до речі, мрійливості і в певній ізоляції. Є бажання змін, але ви, так би мовити, не все усвідомлюєте і не бачите чіткості, таке враження. Ви, як в емоційній грі, хочеться сказати.
Ви хочете звідки вийти. Це може стосуватися від відносин. Втеча від думок, втеча від вирішення якихось проблем, аналіз, багато якийсь сумнів у вас зараз. Щось таке йде. Таке враження, що ви от сидите от як в болоті. Якщо ви в відносинах, у вас нічого тут не розвивається. Ви застрягли. І ви намагаєтесь тут, по цим картам, вийти з цього. Знайти якесь рішення, знайти якийсь вихід. Ну, давайте подивимось розклад на чакри. Де блок у вас? Десятка води, туз води, п'ятірка повітря, двійка землі, сімірка вогню, дев'ятка повітря. Дві карти вийшли, показую. Королева землі, дев'ятка вогню. Дивіться, я думаю, достатньо, тому що у нас і часу не залишилось. Я просто під таким, знаєте, коли <laughs> так. У вас найсильніше зажате, знаєте що, у вас найсильніше зажата сакральна чакра, це друга чакра, як я і побачила на оракулі. Це надлишок емоцій, це заздрість, це порівняння, це нестабільність, це сексуальна енергія може бути пригнічена, може бути, до речі, у вас і з грошима, бути просадки. Маніпура – це третя чакра, це про відчуття якоїсь боротьби, виснаження, постійна оборона. Аджна, Сахасрара, тобто шеста, сьома чакра. Це страхи, тривоги, ілюзії, думок дуже багато, крутиться без зупинки. У вас якісь, знаєте, ви можете за щось чіплятися, постійно прокручувати як жвачку. Тобто одночасно блоки йдуть знизу. Це емоції, відносини у вас заблоковані. І зверху це сьома, так, і шоста, третє око. Це розум і страхи. Серцева чакра ще. Це наче затиснення між цим. Тобто, от по оракулу я б сказала би, у вас тут є магічний вплив. <laughs> Серйозно. Оракул би зразу показав. Тому чому я вам розповідаю, і по оракулу зразу показала би, тому що воно показувало це. І от у вас, вам потрібно це відкривати, і у вас там саме блоки. Що робити? Ну, якщо захочете, в телеграм-каналі я можу практики надати. Хоча По-гарному потрібно йти за діагностикою, так? І насамперед дивитися, насправді у вас це чи ні. Вас багато, з кимось проіграється 100%, ну, так би мовити, на 80%. А з кимось взагалі ніяк. Тому тут інформацію потрібно приймати як обережно. Отакий розклад.